Тобі необхідно відправитися на затон і знайти нашого співробітника Грунта. Мені потрібні інструменти для покращення та ще й ремонту. Та ну ні. Бо ви так стали прям по красоті. Ха-ха. Салют. Пригнати додж. О, я ще й ганять на ньому буду.
Хочу херсонські кавунчики.
Тю капець. Ну блін, по карті десь, значить, ось тут повинен бути перехід. Тут його нема. Тут я все облазив, тут все тупо парканом накрито. Значить, нам треба якось, мабуть, ось тут, а десь шукати дирку чи що. Ну, я доїхав аж сюди, але все, на цьому кінець історії. Ось єдина надія це зараз. Та ні, все. Надія, гадаю, іде в пукан. Типу, надія ось тут була, що я сюди якось можу туди зайти, але схоже, що ні. Можливо, треба було з цією інформацією, типу, спитати когось, можливо. А може мені ще рано взагалі туди йти, хоча якось дивно. Коротше, я якось щось заплутався. На затон ми, схоже, потрапити поки що не можемо. Чому не знаю. І що робити я також до кінця не зрозумів, тому у нас варіант поки що виконувати завдання, які ми маємо, і, можливо, ми пропустили або підказку, як туди попасти, або, типу, якогось там персонажа, який зможе нам з цим допомогти. Зараз, мабуть, сідаємо на лясіка нашого цього і газуємо вже, мабуть, знайти інструменти на околиці Юпітера, мабуть, хоча мені щось страшно туди пертися, але в нас вже снаряга яка не яка є для цього всього діла, тому... Ну і заодно ще взагалі тут також ой-ой, повинні бути якісь бази, може щось я пропустив, я не знаю. До речі, якраз на автомобілі ми можемо і залетіти туди, на цей завод, якщо там будуть якісь пісюндровичі чекати нас на вході. А вони вже ось у нас чекають. Так, а ми можемо ось сюди ось так залетіти. Ой-о. Ой-ой-ой. Так, завжди десь тут артефакт якийсь був. Оп, шмат м'яса. Блін, а вже тачанка димиться, в чому приколу, це гівняно. Я ще дуже надіюсь, що ці інструменти вони на класичному місці більш-менш. Я застряг! Не. Фух, але в чому прикол, що я ж звідси буду виходити з іншої сторони, блін. От ще ж в чому гівно. А, ні, оце якраз оце місце, звідки я так-то і буду виходити, по ідеї. А, так чуєш, я може сюди щас тачанкою заїду, і я, типу, перестрибну туди відразу. Можна так? Якщо я сюди заїду ще.
Оп. А чого мене не пускають? Ей! А, капець, мене не пускають сюди, блін. Що за гамно? Значить, доведеться інший шлях шукати. З однієї сторони, ну, на машині воно швидше, а з іншої, ну, капець. Задовбався. Ну оце, ну що це, ну капець, ну блін, ну що, ну як, ну куди? Коротше, о, я не пам'ятаю вже просто сюдою начебто сюди заходити. Але тут ось оці кракозяври. Ой. Ні, ну тушкани занадто жирні якісь. Вони з першого патрона навіть не вилітають. Все, заходимо. Я надіюсь, уже туди, начебто так. Але тут ще оце все треба з цими розбиратись. Так, завжди одними тушканами ж тут не закінчиться все. Мені ще б дізнатись, скільки їх тут, а й коли не закінчаться. О, господи. Так, і ще тут мочі. Так, все, домочився. А вони по черзі вилазять, вилазять ці тушкани. Коротше, я не знаю просто, в якому саме місці ці будуть інструменти. Я, ну, може і в класичному, але на всяк випадок краще все-таки ще обнюхати, ну, інші оці околиці, які тут є, на наявність, може, чогось корисного. А ось і все. Стоп, що це таке щось цікаве? Кристальна колючка, радіація мінус 2 куска, тупо сюди. Від радіації в нас уже є, коротше, що. То антиради нам хавать уже й не обов'язково. Коротше, треба, мабуть, взагалі оце по всій карті, мабуть, тинятися. Коротше, отут об'їздить ось, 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 ці всі бази, всі, схоже, треба буде обнюхати на наявність взагалі якихось інших завдань або якихось підказок, як валить звідси. Поки що виконуємо завдання, да й все. Ну, заодно у Азота буде в наявності інструменти, і тепер ми зможемо хоча б ремонтувати спорядження. Ще оцей додж, блін. Прикольна тема, але в нього прям, ну, запасу ХП. Чи як? <laughs> Щось фігня взагалі. Він коцається дуже швидко, і мені здається, що не дуже довго я на ньому і поїздю. Ну, буду намагатися якось перезавантажуватися, мабуть, щоб його вже прям в шмаття не розвалювати. А тут не буде кровосісі, там, як оце зазвичай. Оп, ще один кусочок м'язка ми знайшли. Ну, щось останнім часом так нормально, жирненько нам по артефактам частить. Треба буде вченим позавозить.
І от серйозно, мені не подобається тут оце кольорова корекція, чи як його назвати правильно. Все таке тускле, ну, типу, тускле, воно так дає атмосферу такого, типу, тусклого світу. <laughs> Але, блін, занадто все тускло, я просто нічого не бачу. Ну, типу, день начебто, але щось воно не знаю, чи в мене екран якийсь не такий, чи я вже не знаю, що й думати, але, ну, реально, якось так видно фігово. Перед собою ти, звісно, бачиш щось, але кудись там далеко дивитися, ну, прицілюватися там по комусь стріляти далеко, і взагалі нічого не видно. І, типу, ось яскравість, гамма я чомусь не можу регулювати, якщо що. Я вже казав вам, як я люблю дуже сильно це завдання на пошуки <laughs> чогось. Я вже не знаю, я або пропустив уже десь прям капець далеко вже ці інструменти, або я взагалі не туди поперся, або я вже навіть не знаю. Ну, коротше, я піддивився це. Ну це капець, це занадто. Це така велика територія, ну диви, територія Юпітера цього, здоровезна. Діджей Головка. Блін, ну я не знаю, ну це прям треба бути якимось Шерлоком Холмсом, щоб усе повністю так видивлятися, задивлятися. Для мене це занадто, чесно кажучи, я б, мабуть, годину, мабуть, би шукав ці інструменти таким приколом. Ну я їх знайшов, дякую на цьому. Звісно, <laughs> не без зайвої допомоги, хоча вона не зайва. Все, я переліз. І воно самою грою задумано так, щоб я звідси не перестрибував туди, схоже, невидима стіна чи що, бо я б уже давним-давно б їх, здається, знайшов би, аби мене пустили туди. О, це така погодка, мені подобається. От зараз хоча б видно. Просто така погода, вона тут рідкість капець. Коротше, тут зробили прям дуже здоровезний упір на дослідження просто. Без дослідження ти якби взагалі не пройдеш <laughs> модифікацію. Так, все, на тачанку я сів. Головне зараз ще доїхати нормально, щоб її не розбити. Ну і до речі, зараз ще будемо, мабуть, паралельно шарити якісь місця на наявність ще якихось там, може, баз, або я не знаю, щоб нічого не пропустити просто.
Блін, тут ще ось пілікає детектор. Можливо, тут є сенс просто пошарити. І це, схоже, десь вище, мабуть, десь отам. Не знаю, можливо, там якийсь такий, ну, моцний артефакт, який того коштує, типа того вартує, я не знаю. Хоча по грошам у нас зараз більш-менш, але, ну, жадібність є жадібність. Що це таке? Плівка. О. Знайшли плівка. На продаж непогано, до речі. 15 кусочків. Блін, взагалі нам маршрут якийсь прокласти треба. Нам треба, мабуть, сюди кудись наліво, тут щось пошариться, десь поїздить. Ось тут, та наче все. Всі інші місця ми більш-менш. Ну, ось тут ще. Коротше, треба трішки зараз помандрувати. Тож газуємо мандрувати. І якщо нічого не знайдемо, газуємо відразу до дідовчених, я продаю їм все барахло. Ого! Пацани, бажаю вам вдачі. Всього вам найкращого. Люблю, цілую, обіймаю. Коротше, я все наче обшарив, от реально нічого не знайшов. Тобто, де я був? Я ось тут був, отут, ну, типу, не був, але я гадаю, там нічого особливого нема. Отут був, отут не був, до речі, отут був. А все інше там, типу, мабуть, і сенсу немає вже видивлятися. Ну, ось єдина точка, типу, можливо, щось там, але дуже сумніваюся, тому газуємо сюди, якщо нічого, то до вчених. Надіюсь, вони до того часу розберуться з тими чувачками. З чувачком тим, точніше, величеньким таким. Блін, погода просто шепче. Коротше, я все подивився, все. Я їду куди мені треба, і все. І на цьому з мене досить. А він, походу, прям в бункер заліз. Так нічого ж він квестових персонажів може похряцати. Ну, якщо їм не прописали, звісно, безсмертя. І я застряг. Пацанішки, все нормально? Блін, це перегруз тільки. В сенсі. А все, його розвалили.
<laughs> Капець. А я тим часом нічого не заберу, да? А ні, грозу забрав. 70 тисяч. Сюди, артефакт сюди. Ще артефакт сюди. Зачекайте, пацани, зараз я ще там подзирю дещо. Ось ще сюди. Я не перенавантажений. Ще ні. Сюди. Not bad, not bad. Оце я вчасно сюди приперся. <laughs> Декорація в тебе, звісно, непогана. Ну і все, ще й КПК до того ж я всі продаю. 8 тисяч чисто КПК, бздинь. Плівку я продам, гравій продам, шмат м'яса. О, до речі, мабуть, шмат м'яса я зоставлю, а кров каменю оце 3 продам. Вивер продаєм, колючки 2 продаєм, одну кристальну зоставлю собі. І, типу, наче все. 40 тисяч на базу. Оце єдине, я не розумію. Приймач, що дозволяє зв'язатися з товаришами, широко застосовується військовими, то там знову хтось напав. Дуже цікаво, що це за рація. Я її візьму, просто протестю. Набір інструментів для ремонту зброї та броні. А воно одноразове чи багаторазове? Давайте також візьмемо. Просто зараз огляд такий буде, що воно в себе представляє. Торгувати, стоп. Набір інструментів. Що ремонтуватимемо, не потребує другий слот. Вибери предмет, який розбирається на запчастини. А, так воно, схоже, ну, типу, безкінечне, просто єдина умова, це треба мати завжди. Наприклад, оце я хочу ось зараз. Другий слот. Ось гроза, ремонт. Предмет успішно відремонтовано на сотку. Да, тобто цей набір інструментів, з ним можна, ну, типа, нормально чухати себе. Ремонт броні. Ну, ремонт броні не потребує ремонту. Блін, ну, щоб ремонт броні, то, мабуть, ще броня треба для цього, ні? А перший слот також не потребує. Ну, та й все. Наче прикольно, але з собою 3,5 кілограма тягати, не знаю навіть. Ну, поки що не хочу брати, чесно. Поки що ні. А оце що?
Люди, тікайте, хто скільки може, ми Закарпаття нас затопило. Настала на світі нестана година.
<laughs> Я <laughs> Блін, ну це рацію придумали. Ой-о, ого, пацани, підожди. Так а яка функція оце цієї рації? Просто слухати ці перехвати і все? Мабуть. Ну ладно.
Ладно, відвантажуємося. Я не буду, ну, не буду ці всі фігні брати, інструменти також. Коротше, все. У нас вже майже 200 кусків. Сідаємо на тачанку, їдемо знову на Янів, здаємо це завдання. А що далі, поки що не знаю навіть. Тут також якесь, знаєте, своє життя є. Тобто, блін, псевдогігант нападає на бази, ось нашестя цих снорків. Тобто нема таке, як, ну, в оригіналі, воно більш-менш усе згруповано. На карті там таке, знаєте, умовне зона, де вони лазять, оці все. Ой-ой-ой! Оце ти мене підставив у боканчик. Негарно так робить. Та що за гамно? Блін, треба буде в Азота, я йому поздаю інструменти і, блін, це, відремонтувати оцю всю шляпу. Я тобі щас настрибаю тут, а. Де і знову? Ай! Все, йдіть в сраку, я манав з вами оце довбаться. Я просто не пам'ятаю точно, де там дорога на цей Янів. Там назад трішки начебто треба. А, я взагалі не туди погнав, зрозумів. Станція Янів. Все чудово. Зараз ми робимо ось так. Продаємо грозу раз, грозу 2,70 кусків сюди. І йдемо до Азота. І, до речі, треба, мабуть, багато з ким що поговорити.
Вітаю.
Я гадаю, що поговоримо ще багато з ким на рахунок завдань, може, якихось ще. Все, я знайшов інструменти, ось тримай. Чудово, тепер я зможу ремонтувати та модернізувати спорядження. Ще й стабільний заробіток з'явиться, бо у сталкерів постійно зі спорядженням щось не в порядку. Дякую тобі. Добре, матиму на увазі і сподіватимусь на знижку. До речі, ось відремонтувати 4500. Давай, ремонтуємо, в нас з бабками, типа, все ок. You know. Та й пістолета цього вже, щоб усе було на мазі, так скажімо. Все, тепер супер-дупер, тепер нормально у нас буде з ремонтом хоча б. Хоча, типу, мабуть, ми скоро вже будемо валить звідси, тому фіг його знає, чи воно мені треба. Ай, а зараз давайте ось полазимо, пошукаємо, поговоримо з пацанішками. Можливо, в когось ще й буде якесь завдання або якась корисна інформація.
Людину їм шльопнути, що коника прив'язати.
Вітаю.
Вітаю. Вітаю. Вітаю. Вітаю.
Вітаю. Вітаю.
Так, ось тут у мене, коротше, глухий кут уже. Я, мабуть, або щось не додивився, або щось, ну, навіть не знаю. Наче більш-менш усе облазив, де я ще не був. Юпітер був, тут був. Ну, ось тут, сумніваюся, що хтось є, тут же заміноване поле, типу, і що, і куди мені оце його тулить? Ось тут, до речі, моя база якась ще є.
О! Я нову що тачанку знайшов сюди. Вона навіть краще, мені здається, ніж той додж сраний. Якась більш плавна вона. Так це чудово також. Блін, я не знаю, що робити, серйозно. Куди тепер мені подаватися? Сталкерами тими я говорив, нічого, типу, завдань ніяких не знайшов. Можливо, ось, до речі, в цьому. Може, щось є там. Я щось навіть забув за цю башту. Може, щось тут є. Просто через відсутність міні-карти, то воно, звісно, важче набагато знаходити <laughs> щось взагалі. Чи персонажі, які нам потрібні, чи ще кого. Ні, тут пусто просто. Капець. Єдине, в нас, можливо, якийсь варіант — це Чорне озеро. Їхати туди. Але, типу, просто по завданню нам нічого туди не треба, нікуди їхати. Із Чорного озера куди в Мертвий бір, кудись і Східний каньйон потім повертати. Коротше, щось якось заплутано все для мене, щось занадто.